Манду Кіра Рудік називається, нардепша така є, з «Голоса». Ну це шестерка і е, прокладка Порошенка. Це ж е, е, Океан Ельзи, цей е, Вакарчук же ж, який розказував усім, що незалежна фракція йде в Верховну Раду України, уже тоді була шестерка і прокладкою Порошенка. І фракція «Голос» повністю лягла під Порошенка і з першого дня війни голосувала тільки так, як казав Петя. Так от Кіра Рудік, яка кожен день фотографується з новим автоматом, правда, не знає, де дуло, де приклад, і кожен раз по-новому його держить. І, і в броніку дура кончена фотографірується. Бігала там, е, Порошенка встрічала в Жулянах. Е, Сиділа е, в одному прекраснейшем, очень дорогом месте, е, де її обслужували, обслужували не на одну десятку тисяч гривень. І розказувала, що воєнним, і я зараз готов це повторити, якщо я збрехав хоч одну фразу, Кіра Рудік, пошли з тобою вместе на детектор брехні. Ти казала, що воєнних треба сажати. Ти розказувала, що воєнних треба обрізати зарплати, тому що вони бухають, гуляють е, за ці сто тисяч гривень. Ти розказувала, що і так до хера вони получають зарплати. Ти розказувала, що у них і так до хера привілегій. Ти сиділа своїм ротом вафліцьким розказувала, що воєнних е, до хера зарплата і вони їх тратять на наркотики, на алкоголь. Якщо ти цього не казала, пошли на детектор брехні. В чому проблема? А знаєш, що тепер тобі прилетить? А тобі тепер прилетить заява в прокуратуру С Б У. Правда, тебе ніхто не троне, тому що ти шестерка ж Порошенка. А як ми з вами бачимо, сьогодні всіх шестерок Порошенка почему-то призначають на державні посади. Ну, наприклад, Залужний до себе позабирав аж двох шестерок Порошенка. Луценка, який був генпрокурором е, тіктокера, який ні одного не посадив вбивцю Небесної Сотні, будучи на посаді Генерального прокурора України, зато він сьогодні вже підтягується до Залужного, Залужного підтягує. Ще одну шестерку Порошенковську теж призначають сьогодні на високу посаду. Поэтому у мене є подозрения очень большие, що Кіру Рудік не С Б У, ні прокуратура не троне по заяві дружини військового, яка особисто чула цю розмову і сказала, що я не пробачу цих слов цій манді.